Штучний інтелект може передбачити майбутнє? Це було вже триста п'ятдесят років тому. Ісаак Ньютон у віці двадцяти шести років формулює закони всесвітнього тяготіння, як обертаються планети. Виходить, що він формулює принципи класичної механіки. Це революція у світі науки і те, як люди сприймали світ як такий. І ось Лаплас, натхнений Ньютоном, говорить: хм, цікаво, якщо ми знаємо положення кожної частинки у світі початкове, то чому ж ми не можемо тоді спрогнозувати, як ця частинка буде рухатися в майбутньому? Тобто, якщо б ми мали якийсь надразум, то, користуючись законами Ньютона та маючи уяву про початкове положення кожної частини, ми можемо бачити майбутнє. Це настільки всіх вразило, що отримало назву «Демон Лапласа». Перенесемося в наш час. Зараз всі те саме говорять, ну не всі, але багато хто про штучний інтелект, що ми навчилися бачити там якісь картини і так далі. І це дає підґрунтя для багатьох людей казати, що хм, можливо, буде і передбачення майбутнього. Але, на жаль, фізика, чи на щастя, <laughs> з часів Лапласа змінилася. І ми вже живемо зовсім в іншому світі, квантовому світі. Дякуємо Гейзенбергу, який сформулював принцип невизначеності Гейзенберга, який прямо говорить, йдемо від формул, що неможливо знати в один момент часу всі початкові параметри з однаковою точністю будь-якої частинки квантової. І це говорить про те, що і спрогнозувати їх на якесь майбутнє ми також не можемо, а працюємо виключно на вирогіднісному рівні. І тут стає питання, да, якщо ми можемо зараз сформулювати якісь картини, якісь паттерни, якось класифікувати, то ми не можемо знати, що буде з конкретною людиною, наприклад, у конкретний період часу, у конкретному місці. Тобто, відповідаючи на питання, що ж може штучний інтелект, він може передбачити клімат на планеті, але не може сказати, якою буде погода через два тижні у Києві.